Російські банки не дають уже кредитів е, російській залізниці. Лише одне підвідомче міністерство уряду дало е, залізниці останніх п'ятнадцять мільярдів рублів. Це ніщо. «Газпром» офіційно стає банкрутом. Якщо компанія, яка колись була головним джерелом надходжень, сьогодні дає там по шістсот-сімсот мільярдів е, рублів збитку по газовому напрямку, то це про щось говорить. Іпотека стала, будівництво не працює, тому що люди не можуть взяти кредит, щоб купити. Відповідно, е, ті девелопери, які будували, не можуть розрахуватися з банками, тому що вони працювали на, на основі кредитів і тому подібне. Значить, ця галузь може зупинитися. Тому ситуація в російській економіці катастрофічна, і вона продовжує наростати, оці всі негативні речі.